Доброго дня! Нещодавно ми знімали три відео по темі ідентифікації пенсіонерів. Перше відео було на загальну тематику загального характеру, друге відео з інструкціями і третє відповіді на питання. І дійсно ми не відповіли на одне важливе питання. Ви це питання задаєте в коментарях під цим відео. І це питання, що робити тим пенсіонерам, які на даний момент знаходяться, знаходяться на окупованих територіях, і у них нема можливості пройти ні один із способів верифікації, ідентифікації. Я би хотів відповісти на це питання і, по-перше, хотів би нагадати вам, що ідентифікацію можна пройти трьома способами. Перший – це самому пройти в відділення банку. Другий – на сайті, на порталі пенсійного фонду зайти в свій особистий кабінет через Дія.Підпис. І третій – це відеоверифікація. Це спосіб, який на даний момент розробляє пенсійний фонд, і до тридцять першого грудня, я думаю, десь до першого грудня цей спосіб ідентифікації буде вже розроблений, і ми надамо вам інструкцію, як проходити відеоверифікацію. Але ж все ж таки, якщо ви знаходитесь на підконтрольній території, у вас нема можливості пройти ні один із варіантів, то пенсію вам призупинять нараховувати та виплачувати на вашу картку. Але це не означає, що ви не зможете отримати цю пенсію. Як тільки ваша окупована територія буде деокупована, або ви самостійно вийдете на деокуповану територію, вам в першу чергу треба звернутися в будь-яке відділення, регіональне управління пенсійного фонду, написати заяву про те, що я був на окупованій території і пенсія мені не нараховувалась і не виплачувалась. І пенсійний фонд е, прийме вашу заяву, і це буде як ваша ідентифікація і е, заява про те, що вам треба виплатити пенсію. І вам виплатять всю пенсію, яку не виплатили за попередній період, тобто не, не нараховували і не виплачували, і зарахують на вашу картку, яка у вас є, або ж на ті реквізити, які ви надасте нові. Тобто пенсію у вас ніхто не забирає, пенсію ніхто не скасовує, вона просто не буде нараховувати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ви не пройдете один із способів ідентифікації. Тобто отримати пенсію можна буде шляхом написання заяви в пенсійний фонд за весь період неотримання пенсії.